Доброго дня, шановні колеги, депутати, запрошені, члени виконавчого комітету. Розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету. Під час тривоги, ви знаєте все, ми об'явимо перерву, підемо до укриттів. Після завершення повітряної тривоги поверне... повернемось і будемо продовжувати наше засідання. Найближче укриття за адресою провулок Театральний, сховище Одеського національного академічного театру опери та балету. На засіданні присутні тринадцять членів виконкому. Кворум є, і ми можемо розпочати засідання виконавчого комітету. У засіданні виконкому бере участь старший інспектор з особливих доручень відділу превентивної комунікації управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Одеській області, майор поліції Бесараб Денис Олександрович. Доброго дня. Шановні члени виконкому, відповідно до регламенту виконавчих органів Одеської міської ради, вам у встановлений термін було надано порядок денний позачергового засідання. Пропоную прийняти за основу порядок денний. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. У кого тут пропозиції доповнення щодо порядку денного засідання виконкому? Пропозицій немає. Пропоную порядок денний прийняти в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Шановні присутні, ну, ще раз дякую, що ми так оперативно збираємось, і сьогодні не виключення на позачергове засідання виконкому. Процеси, пов'язані з придбанням житла, не завжди можна прив'язати до конкретної дати. На двадцять восьме листопада не всі документи були готові. Наразі всі питання з продавцями вирішені та й в найкоротші сроки скликано позачергове засідання виконкому. Ми скликали, щоб дитячі будинки сімейного типу, які тимчасово переміщені або евакуйовані в містах, в мережах, в межах України, могли якнайшвидше заселитися в своє нове житло. Всі будинки великої площі, багатокімнатні, в належному стані, з прибудинковою територією та готові до заселення великих родин, які обрали Одесу своїм другим домом. Проект рішення підготовлено службою у справах дітей. Будинки будуть придбані за рахунок субвенцій з держбюджету.
Ви пам'ятаєте, на початку жовтня ми на позачерговому засіданні виконавчого комітету формували заявку на розгляд регіональної комісії. Нам було погоджено п'ятдесят три і чотири мільйона гривень для шести родин. Службою у справах дітей було розміщено відповідне оголошення, за яким надійшло п'ятнадцять пропозицій від продавців. Обрано найкращі будинки на загальну суму сорок дев'ять і два мільйона гривень. Ця інформація, я вам дав інформацію, чому позачергове, саме позачергове засідання сьогодні і в чому його терміновість. Розглядаємо питання служби у справах дітей. Перше питання, і воно єдине на сьогоднішньому засіданні, про затвердження рішення міської комісії з формування пропозицій стосовно потреб у спрямуванні субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на проект, на проектні будівельно-ремонтні роботи, придбання житла та приміщень для розвитку сімейних та інших форм виховання, наближених до сімейних, забезпечення житлом дітей-сирот, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа та визначення дітей, яким буде придбано житло або призначено грошову компенсацію. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконкому, депутати запрошені, які, які є питання, зауваження щодо проведення виконавчого комітету? Питань та зауважень немає. На цьому порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Засідання оголошується закритим. Дякую всім.